Ви хто такі? Да.
Я такий? Я вже представився, хто я такий.
Представте ще раз на камеру.
Кому?
Мені.
А хто ви такий?
А я тут проживаю.
Так откуда я знаю, может, ви не проживаєте?
Так а ви чого сюди прийшли тоді, в мій двір?
Я?
Да.
Я йому представився.
Скажи, хай представиться тобі.
Чуєш, давай, давай. Представляйся, хто ти такий?
Я вже представився.
А ну кажи сюди, быстро.
Кому кажи?
Мені кажи. Ти до мене, блядь, прийшов додому, блядь, давай.
А хто ви такий? А хто ви такий?
А ти хто такий? Давай, розказуй, да.
Я? Я вже вам представився, хто я такий.
Ну давай, розказуй, хто ти такий?
Ви ж мені матом на мене.
Ну кажи, давай.
Ну, що, що казати?
Фамілія, ім'я, отчество твоє.
Моє?
Да.
Я вам вже представився.
Ні, ти не представляєшся, хто ти такий?
Так вийдіть, я вам представлюсь.
Фамілія, ім'я, отчество, давай.
Вийдіть, я вам представлюся.
Фамілія, ім'я, отчество.
Вийдіть, я вам представлюся.
Це приватна влад... власність, блядь. Давай, розказуй, хто ти такий, блядь. Давай.
І по якому питанню взагалі
По якому питанню,
По
ви прийшли?
давай.
питанню, що вас, Олександрича, подала Т Ц К у розшук.
Давай, розказуй. Красавчик, де який стоїть.
У розшук подало вас Т Ц К.
Давай, давай, давай.
Ви оновлювали свої військові облікові?
Ну, воно тебе не їбать не должно.
У вас є якісь підстави нас
У тебе є підстави, да.
А чо, а чо ви лайки лаєтесь?
опрашувати чи що? А то, що ви прийшли і лякаєте дитину мені,
А я не знаю, хто ти такий. Ти до мене прийшов, це приватна власність, блядь.
І що
тарабаните у
Да.
далі? Я що, зайшов на вашу власність?
ворота.
Ну так а ти хочеш мене чи ж вийти, чи що?
Двері вибиваєш нам, тарабаниш у ворота.
Чуєш, ти ж хулі ти тарабаниш у ворота, вообще или що? Я до тебе додому, де ти живеш, блядь?
Так ви...
Іди воюй, блядь, що ти не на війні вообще, блядь?
Де я живу? Чо я не на війні?
Да, що ти не на війні?
Ну, так виходьте, я вам розповім, чого я не на війні.
Заходь, я ти щас розкажу тут.
Так ні, ви виходьте.
Та зайди в двір.
Ні, ні, ніхто виходить не буде.
Поїдемо разом, поїдемо разом з вами.
Куди з тобою їхати, блядь?
Ну ви ж не хочете воювати.
Через два дня ти поїдеш, блядь, нахуй, знаєш куди?
Куди?
Поїдеш.
Куди?
Побачиш, блядь. Туди, куди ти мене хочеш відправити, блядь.
Куди? Я хочу?
Да, блядь.
Я нікого нікуди не відправляю.
А що ти не на війні, блядь? Що ти су тут пригрівся, сидиш, тобі дали зброю, тебе обучали.
Я пригрівся.
Да, що ти не, не воюєш, блядь?
Чого я не воюю?
А де ти? З людьми, з народом, блядь?
Конечно.
Да?
Прийшов до мене додому, дитину мені лякаєш.
Сука, блядь.
Яку?
А ти що, блядь, нахуй, а? Що ти не на війні? Що ти? Боїшся, чи що, блядь? Ого! Ти, блядь, нахуй, долбоёб, блядь, нахуй, слышишь, блядь?
Выражение подбирай.
Сука, я тебе щас, блядь.
До кого?
Ти долбоёб.